На Волині пропали двірічні двійнята. Дітки гралися на подвір'ї приватного будинку і в якийсь момент зникли з поля зору. Спочатку рідні самі кинулися шукати дітей, а згодом позвонили в поліцію. Сталося це вчора близько 18-ї години у селі Обенижі на Ковельщині. Діток вдалося знайти. Більше розкажуть наші журналісти.
Маленьких двійняток Алісу та Артема шукали гуртом і поліція, і рятувальники, прикордонники та місцеві жителі.
Пропали двоє дітей 2 років. Гралися на дворі, я ляг спати, менший пішов, дивився мультики, старший пішов обідати, вийшов, через півгодини їх вже не видно було. Шукали вже четверту годину, не можемо знайти.
Що були одягнені? Це хлопчик, дівчатка?
Дівчинка і хлопчик, двойнятка. Маленькі, худощаві, невисокі.
А вміють говорити?
Ну, по-своєму, ще, ну, понімати вони все понімають, говорити так вони не вміють. Ну, сказати, що, так, що, да, то можуть.
Нерозбірливо, так? Не хвилюйтесь, як тільки ви сказали адресу, я вже скерувала туди наряд.
Батько розповів, коли спохватились, що дворічних малят нема на подвір'ї, обійшли всіх сусідів, стали шукати дітей по полях.
Шукав вже машиною об'їздив все село, і немає і по полях, і по каналах, не знаю.
То це було скільки приблизно хвилин тому?
То десь зо 3 години назад.
То 3 години назад ви шукаєте і не дзвонили ще в поліцію?
То думаю, що може де вони тут, де не йдуть.
3 години тому ви залишили їх на вулиці, і через 30 хвилин тільки виявили, що їх немає.
Так.
Тільки 3 години як шукаєте, так?
Так. Да.
Скажіть мені, будь ласка, водойма близько десь поряд є?
Ну тут ставок сусідів є. Був біля нього, дивився, не видно було, щоб вони там були. Ну, вони туди ніколи не ходили, питалися вже.
Діти грались над дорогою в пісочниці чи де вони грали?
Ні, в подвір'ї. Подвір'я було закрите.
На подвір'ї, так?
Так, там одні такі ворота, що можуть вони вийти на поле. Та другі були ті, що на дорогу закриті на цеп, щоб вони не вибігали.
Оперативні служби разом з місцевими всю ніч прочісували кожен метр. Лише поліцейських було 130. Поз'їжджалися люди з навколишніх сіл. Після опівночі знайшли дівчинку.
Перед першою годиною ночі десь за 3 кілометри знайшли дівчинку, вона була в чагарниках, ну, сиділа собі, мовчала, була перелякана. Тривали пошуки хлопчика, дуже допомогло, ну, врешті це і допомогло залучення квадрокоптера. Пошуками керував керівник Ковельського управління Андрій Литвин. Ну, розповідає, що декілька разів доводилося переодягатися, тому що повністю промокали.
Маленького Артема знайшли уже зранку.
Один з чоловіків, місцевих мешканців, близько 7 ранку помітив хлопчика. Він ходив між деревами, Побачив цього чоловіка, він його пригорнув, поніс до машини, каже, поки ніс, загорнув, він його назвав татом і заснув. Потім дітей передали медикам. Зараз, можливо, в них буде встановлений діагноз переохолодження, ну, особливо хлопчика, оскільки він реально цілу ніч пробув на вулиці або в приморозок.
Кажуть, виявилось, що дітки так прошмигнули з подвір'я за котиком. Нині двійнятка із рідними у медзакладі. Попередньо їхньому життю загрози нема. В поліції розказують, батьки плачуть від радості. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.